Виконуємо номер сто п'ятдесят із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Руда містить чотири відсотки міді. Скільки потрібно руди, щоб отримати одну тонну сімсот п'ятдесят кілограмів міді? Знайдемо число за значенням його відсотка. Для того, щоб знайти число за значенням його відсотка, потрібно це значення поділити на кількість відсотків і результат помножити на сто. Але спочатку запишемо одну тонну сімсот п'ятдесят кілограмів у кілограмах. Одна тонна – це тисяча кілограмів, тисяча додати сімсот п'ятдесят, маємо тисячу сімсот п'ятдесят кілограмів. А тепер наше значення тисяча сімсот п'ятдесят ділимо на відсотки і множимо на сто. тисячу сімсот п'ятдесят поділимо на чотири куточком. сімнадцять ділимо на чотири, беремо по чотири. чотири множимо на чотири – шістнадцять. Виконуємо віднімання в остачі один. Зносимо п'ять. п'ятнадцять ділимо на чотири, беремо по три. три множимо на чотири – дванадцять. Виконуємо віднімання в остачі три. Зносимо нуль. тридцять ділимо на чотири, беремо по сім. чотири множимо на сім – двадцять вісім. Виконуємо віднімання в остачі два. Ми закінчили ділення цілої частини, тому ставимо в частку кому і допишемо нуль. двадцять ділимо на чотири, беремо по п'ять. чотири множимо на п'ять – двадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Тепер чотириста тридцять сім цілих п'ять десятих множимо на сто. Маємо сорок три тисячі сімсот п'ятдесят кілограмів потрібно руди. Запишемо в тоннах сорок три тисячі сімсот п'ятдесят кілограмів. Це буде сорок три тонни сімсот п'ятдесят кілограмів. Записуємо відповідь. сорок три тонни сімсот п'ятдесят кілограмів. Ми дали відповідь на питання, скільки потрібно руди, щоб отримати одну тонну сімсот п'ятдесят кілограмів міді, якщо руда містить чотири відсотки міді. Номер сто п'ятдесят виконано.